Атмосфера дива та казки. У Чернівецькому театрі ляльок покажуть особливу виставу на свята «Різдвяний пампушок». Про те, як готували прем'єру та коли відбудеться показ, дізнавалась моя колега.
Історія про маленьку дівчинку та про найкращого пекаря пана Сирника. У Чернівецькому академічному театрі ляльок готують святкову прем'єру за книгою Світлани Лінинської «Різдвяний пампушок».
Різдво – це таке якби сімейне свято, його святкують родиною, і саме ми чекаємо якогось дива на, саме на Різдво. І тому цей матеріал, він, він дуже зараз якраз під час Різдва, яке в нас відбудеться двадцять четвертого числа, ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, тобто саме от цю історію саме на Різдво.
Для вистави створили одну ляльку головної героїні.
Вирішили, що е, саме буде тільки одна лялька, це дівчинка, якій пан Сирник е, не віддав останній якби, пампушок. От, і що це саме буде лялька. Всі інші персонажі у виставі, вони в живому плані, але з певними масками. Вони такі, у них у кожного персонажа чудернацький ніс.
Розумієте, всі в містечку та тільки ж про вас і говорять, про ваші смаколики, про ваші рулетики, тістечка.
Я знаю, я знаю, тому що я найкращий пекар в місті.
Ну так, і я ж про це. Розумієте, сьогодні ніч перед Різдвом, а я геть забула про солоденьке. А у вас щось залишилося?
Ні, в мене нічого немає. Я вже все сьогодні продав.
А от аби вжитись в роль пекаря, актору довелось спостерігати за звичайними людьми на зупинках громадського транспорту чи в кав'ярнях.
Загалом я брав скнар, люди, люди, які от, ну, вже все, воно все, він вкусив цього успіху, йому все байдуже, він плаває. І тут в один момент просто саме найголовніше, що я хотів передати, це от оцей пік, пік, пік і оце контрастне падіння. Це коли ти не маєш уже нічого і не знати, чи будеш мати. Тому і на протязі вистави він якраз намагається це все повернути.
Проте навіть таким кумедним чином у виставі покажуть наслідки нерозважливих пустощів та жадібності, каже Степан Кінел. А затим не забариться і справжнє різдвяне диво.
Коли діти дивляться, я хочу, щоб вони відчували, що я такий же, як і вони, і я теж балуюсь. Тобто я, ну, я в певних обставинах я теж балуюсь. Тобто я хочу, щоб насамперед їм було цікаво за мною спостерігати. І хочу, щоб вони розуміли, що до чого приводить отакі от дії, як робить наш персонаж.
Ой, ой, як смачно пахне!
Ну, я ж тобі кажу, дорогенько, я вже все продав. Я от саме збирався йти додому. І тобі вже час.
Прем'єра вистави «Різдвяний пампушок» відбудеться вже двадцять четвертого грудня о дванадцятій годині. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.